Виконавчим комітетом саме була сформована ціна на рівні найнижчої планки з даних розрахунків на сумі в 5 гривень. Дане рішення було розглянуто виконавчим комітетом з урахуванням тих пропозицій, які були підсумовані на громадських слуханнях, які полягають в заміні рухомого складу старше 10 років, встановлення валідаторів, низькопідлоговий транспортний засіб з пандусом, а також впровадження штрафних санкцій за порушення умов договорів. Окрім того, вже на виконавчому комітеті, членами виконавчого комітету були запропоновані ініціативи також по затвердженню вартості проїзду для школярів на рівні 2 гривень впродовж всього року, а також перевезення пільгових категорій громадян за рахунок перевізників.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день скільки перевізників і хто з них підписав ці додаткові угоди?
Всіма перевізниками підписані додаткові угоди.
А яким чином от перевірялися сам пасажиропотік? От хто це рахував, яким чином?
Це були студенти автодорожнього коледжу. Натомість, якби були запрошені всі бажаючі і на громадських слуханнях, і після того, якби неодноразово публікувалося оголошення про те, що будь-які особи, громадські організації чи їхні представники можуть долучитися до цього процесу і проконтролювати те, як це відбувається. Зафіксовано відповідними якби актами обстеження, де зазначено особу, яка це здійснювала, час, який вона це здійснювала. Працівники управління були долучені до цього процесу також.
Яких в меншості від тих, які в більшості? І є їх підписи на актах.
Так.
Чому синхронно не було підвищено тариф на весь громадський транспорт, який курсує по місту Житомиру? І друге моє питання стосується обласних перевізників, тобто трьохзначних маршрутів, які курсують і перевозять в тому числі міського пасажира, і довозять, і перевозять через Житомир приміського пасажира. Якщо з 1 червня у нас міські маршрутчики почнуть возити по 5 гривень, а приміські маршрутки будуть перевозити по 3 гривні, то це створює, ну, взагалі просто абсурдну ситуацію, колапс і все інше. Тому прошу відповісти на ці два питання.
Різниця в тарифах між комунальним транспортом і приватним транспортом робить набагато привабливішим комунальний транспорт, що відповідно збільшує пасажиропотік, який перевозиться платного пасажира нашим міським підприємством, і підвищує його дохідну частину. Це по-перше. По-друге, це якраз то і є забезпечення соціальної складової для того, щоб дати можливість людям, які не мають можливості проїзду якби по такій ціні маршрутки, альтернативним сполученням користуватися комунальним транспортом по соціальній ціні. Так як це є міське підприємство, місто і рада є його засновником, відповідно, це є позиція органу місцевого самоврядування для забезпечення соціальної рівності в місті.
Що стосується регулювання тарифів приміських маршрутів, у них тариф не є регульований і жодного впливу на визначення тарифу приватного перевізника, який курсує на міжміських та приміських якби сполученнях, місто і виконавчий комітет точно не має.
Рішення виконавчого комітету підписане, так я розумію, міським головою?
Ні, ще не підписано. Тому що на виконкомі було, коли приймалося це рішення, була чітка вимога до перевізників вивести в своїх транспортних засобах перелік всіх категорій громадян, які мають право на пільговий проїзд в цьому транспорті, для того, щоб люди були інформовані про свої права.
Я закликаю колег підтримати житомирян і скасувати ганебне, як на мене, рішення виконкому.
Це все.
Дякую.
Голосуємо, будь ласка. Голосуємо! 12. Дякую. Дивіться, ну коли... Все. Я думаю, що всі прекрасно розуміли, хто за що голосує, да?
Я не встиг зрозуміти і проголосувати за відміну цього рішення. Я думаю, що інші депутати також не зрозуміли.
Є. До цього питання голосуємо.
Враховуючи ганебне голосування за тарифи, як у виконкомі, а наразі вже й в депутатському корпусі, запропонувати депутатам зібрати підписи про скликання 23-ї позачергової сесії Житомирської міської ради 7-го скликання 26 травня 2017 року о 10-й годині в залі засідань міської ради. На розгляд пленарного засідання сесії внести питання про розпуск виконавчого комітету Житомирської міської ради. Я прошу депутатів долучитися до підпису даного звернення і надати оцінку антинародному виконкому.